Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Зараз ми на Гошівській горі, де ведеться будівля скульптурної композиції Ісуса Христа, яка вже будується більше шести років. А вчора сталася неприємна ситуація, у якій замішаний один із кандидатів на місце міського голови Трускавця. Більше про це далі у сюжеті.
Вчора я сюди їхав до себе додому. Тут стоїть машина з краном, вигружають плити. Я кажу, коли ви будете? Через півгодини, а що ти, мов там той син Кисака. А що тобі, не почекаєш? Я кажу, мені треба до, срочно до хати. Не вступається. Ще матюгає. Я кажу, що ти кричиш до мене? Що ти? Він вискакує з машини і до мене, типа, мене страшить. Той його батько вибігає з там того боку, вдвоє на мене нападають. От і ми тут подерлися на, на землі, бо вони двоє зі всіх боків. От. І я то не перший раз тут приїжджаю, чи скора, чи пожежна машина, тут неможливо заїхати, весь час заложена дорога. Тут одна машина ледве роз'їжджається. Дороги не розширені, вузькі, то люди самі вручну зробили от насип, то була стежка далі. Тепер він приїжджає КАМАЗом, краном і так далі, розвертається тут. Гора не укріплена ні, ні з одного боку, з трьох боків відрізана. І кажу, йдуть дощі, воно вимиває повністю верхній слой. Та людина не дає жити нікому. Тут є, люди живуть, і ніхто не має права голосу, хіба Кисак тут керує. Я не знаю, до кого вже звертатися, тому що скільки тут не зверталися, скільки не говорили. По-перше, він прийшов сюди, людям набрехав, що все, дозвола йому дали, не дали дозвол йому з самого початку. Він зробив маленький котлован, а тепер вже він на повну розрив тут і там. І то, ви подивіться, як гора висить. То, тут же люди живуть, там желізна дорога, йде вібрація, йдуть дощі, зливи, то все вимиває. Як там можна будувати? Де є архітектура, де є люди, які би мали то контролювати?
Я проживаю у Лесі Українки сорок п'ять, мешканець цього будинку. У нас на протязі минулих шість років розпочато будівництво пам'ятника Ісуса Христа, яким займався Ігор Кісак. На початку того будівництва чоловік ходив по хатах, нас просив, показував проекти, плани, розказував, як це все буде гарно, показував фотографії, просив свого нашого підпису. Ми, звичайно, як віруючі люди, поставили свій підпис, вважаючи, що це буде гарно, послухали на його слова. Він мене запевняв, якщо кожен, якщо хоч одна людина буде проти, він цього робити не буде. Після того, як ми то підписали, тим обманним шляхом фактично, почалося це будівництво. Будівництво тягнеться шість років. Одним словом, шість років будівельний майданчик у нас на подвір'ї, життя спокійного немає. Розбомбили Не поймеш, чим то закінчиться. Будують, розібрали мені паркан, обіцяли, обіцяли цей паркан мені відновити, так його і не відновили. Я змушений був своїми силами його побудувати, так як на моє подвір'я ходили і собаки, і різні люди, там крали металолом, і ходили своїми силами. Ставиться похабно до всіх людей, вже ні з ким нічого не хоче говорити, ні на жодні зауваження не реагує. Вчорашній випадок, який вже каплю кипіння фактично нас вивів, бо ми старалися якось це нормально врегулювати. Остання капля кипіння була, це коли мій батько, вертаючись з роботи, десь орієнтовно годині шостій, під'їхав автомобілем і не міг попасти до хати. А це відбувається постійно, що ти не можеш ні виїхати з, з хати, ні заїхати до хати, бо як на проїжджу частину крани і все решта заїжджає, трактори роблять без ніяких огороджувальних, так само діти тут бігають, знаків, ну просто анархія. І коли він зробив їм зауваження, вони йому сказали, хто ти такий, і там різною лайкою до нього обізвалися. Після цього він ще раз зробив зауваження, то двоє, Ігор Кісак і його син, не пам'ятаю, як його звати, підлетіли і давай його бити. Штовхнули його, чоловіку, моєму батькові шістдесят років. Прожив він все життя в тій хаті. Хата була збудована в вісімнадцятому році. Все життя ми тут прожили, ще мого, це хата мого діда з бабою. Ще мій прадідо її будував. Батько впав, розбили йому лице, зламав палець, ну, побили чоловіка, у нього був серцевий напад. Я фактично навіть цього і не знав. Я в той момент був теж, теж хворий, лежав. Мені ж мала дитина мені сказала, що у діда кров тече. І я вийшов, ну, брався, вибіг на двір і побачив таку ситуацію. Назрів конфлікт такий, дуже, я ледь себе стримав. Тому я пізніше вирішив викликати міліцію, аби це довести до логічного закінчення. Викликав міліцію, ми дали пояснення, міліція все зафіксувала. Сьогодні я зранку поїхав з батьком в лікарню. В лікарні все описали, зняли тілесні пошкодження. Як в нього зламаний палець, от тут є снімок, описані всі побої на тілі, на плечах, на лиці чоловікові. Після цього ми були в суд медексперта в Дрогобичі, суд експерт теж все описав. Надіємося, документи мають передати Трускавецьку міліцію і на подальше розслідування цієї справи. Так діло не може бути, людина себе веде неадекватно, займається якоюсь хуліганкою, можна сказати, ну, напевно, у дев'яностих роках таке не робилося, як він собі дозволяє робити. Його треба ліквідувати, від людей забрати, закрити його клітку, і щоб більше він не зміг. Бо це є людина, яка обманює всіх і, прикриваючись Богом, от такі речі витворяє.
Я кажу, прикривається Ісусом Христом, а як дьявол воює тут. Хіба можна так відноситися до землі нашої? Там, де ми вродилися, де ми живемо, де роками тут за Польщею, за Австрією, тут шкоди такої не робили, як воно зробило за, за якихось шість-сім років тут. Во. Доки то може бути трускавець, який по нинішній день нафотографовано все скрізь в садах і в квітах трускавець, а він робить тут Сталінград. Що то таке? Що то кінець світу приходить? Ні, нема управи ні на кого. Що хоче, то робить. Як так може?